Якщо хтось не знає, ну, в двох словах о вашій компанії. І, наскільки я розумію, компанія «Біопрепарати», і наскільки широко, хотілося б від вас почути, використовуються біопрепарати зараз в інтенсивних технологіях вирощування сільхозкультур. Ну і взагалі, що на цьому ринку зараз твориться. Будь ласка.
Дякую за запитання. Я представляю компанію «Хімагромаркетинг». Нам в цьому році вже виповнюється тридцять років.
Ого!
Тобто ми на ринку практично дуже і дуже довго. Стосовно продукції. Біологічні препарати – це продукти, які у нас дещо більше десяти років у нашому портфоліо. Але в нашому портфоліо більше ста тридцяти продуктів. Там і хімічні засоби захисту абсолютно всіх спектрів. І на сьогоднішній день ми в пошуках кращих продуктів, які є в Європі, тобто продукти, в тому числі біологічні, які можуть допомогти на сьогоднішній день українському аграрію. Ми в пошуках саме не просто якогось препарату, а продукту, який вирішить проблему українському аграрію.
Це дуже важливо зараз, інтенсифікація як ніколи. Взагалі ті проблеми, які ми сьогодні обсуждали с персоналом, да, с нехваткой людей, нужно как-то минимизировать и технологические процессы, и физический труд, и участие, вероятно, как-то мужчин. Вот. И для этого одно из ключевых компонентов — это действительно та продукция, которую вы ищете, да, и вводите на рынок.
Саме так. Від початку, я би вернувся назад. До війни аграрій продавав свій урожай, ну, наприклад, соняшник дев'ятсот доларів за тонну, інколи дорожче. Інші культури також була прекрасна ціна. Вартість мінеральних добрив – це тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень за тонну. В таких умовах бути успішним не так і вже й складно, погодьтеся з цим. Але прийшла війна, на яку, на жаль, ми вплинути не можемо, в тому числі і аграрій. Вартість на сьогоднішній день продукції, ну, мені вам не говорити, ви це знаєте. І проблеми, з якими зіткнувся аграрій, це в тому числі дефіцит кадрів, дефіцит саме якісних кадрів.
Ви знаєте, сільське господарство в Україні розвивалось неймовірними темпами. В Україні використання дронів, мабуть, найбільш поширене було в Європі. І це свідчить про те, що люди мали кошти, вони їх вкладали, вони розвивалися. Інтенсивні технології в Україні були на такому рівні, ну, я маю на увазі перед війною, що багато різних представників з різних країн приїжджали в Україну і переймали досвід. Прийшла війна, і виявляється, що необхідно економити. На чому можна зекономити? Ну, звичайно, на технології. На людях економити не можна, тому що Т Ц К їх уже забрали. Залишається це технологія. Перший рік війни, або навіть, я б сказав би, другий рік війни, нам показав економічну доцільність вирощування сільськогосподарських культур. І якщо ми подивимося зараз на слайд, то ми побачимо практично майже всі культури збиткові. А скажіть, чому? Чому на сьогоднішній день стало вирощування збитковим? Коли ми зменшуємо кількість мінеральних добрив, зменшуємо різних продуктів, і ми отримуємо погіршення природнього рівня урожайності ґрунту. Тобто ґрунти практично деградовані. А хто до цього їх призвів? Звичайно, що це аграрії своїм бажанням заробити кошти. І, на жаль, це призводить до того, що наші чорноземи, які, якими славиться Україна, вони втрачають свою ефективність. І, і сьогодні вже піднімалось питання про те, що необхідно підлаштовувати технології так, щоб ми негативного впливу на ґрунт не робили. А в деяких випадках ґрунти необхідно вже відновлювати. Багато господарств путають інтенсивні технології просто із заробленням коштів. В чому справа? Ви знаєте, якщо власник бізнесу купив просто неймовірно дорогу сівалку за дванадцять мільйонів гривень, дуже дорогий трактор, сучасний, з навігацією, абсолютно з усім, але агроном цим всім сіє третій рік поспіль одну і ту ж культуру, а потім отримує проблему. Це величезна кількість хвороб, з якими вже не впораються різні хімічні препарати. Це резистентність шкідників, яких просто неймовірно велика кількість. Коли до тебе аграрій звертається і каже, як мені забрати там падалицю якоїсь із культур, або як мені боротися із шкідником, тоді, коли я вже один і той же продукт використовую три або чотири роки. Звичайно, це проблема. І звичайно, що виникає резистентність і ефективність продуктів.
Який вихід наша компанія бачить в такому випадку? Аграрний бізнес, перш за все, це земля. А якщо бути правильним, це ґрунт. Ґрунт – це жива, практично живе середовище, де є дві складових. Це мінеральне та органічне живлення і це мікробіота, яка є в ґрунті. Необхідно розуміти, що це дві невід'ємних складових. Тоді, коли ми мінеральні добрива можемо давати, хоч багато хто помиляється в пропорціях, а от мікроорганізми, їх необхідно, в зв'язку з тим, що ми використовуємо різні продукти, які пригнічують їх розвиток, їх необхідно поновлювати там. І виникає неймовірно багато питань. На сьогоднішній день аграрій боїться використовувати біологічні препарати, тому що він їх вважає, так як тут вже говорили, це додаткові витрати. Насправді ні. Коли в ґрунті є патогенні мікроорганізми, необхідно їм надати конкуренцію, надавши їм різні там триходерма, бацилюс, псевдомонас, різні азотфіксуючі мікроорганізми, їх всіх всіми необхідно насичувати ґрунт. І от залежно від того, як використовувати, де необхідно це робити, чи то це тепличні комплекси, чи це різні культури, соняшник, кукурудза, соя, чи ще якась культура, наша компанія в, практично в країнах Європи перейняла досвід і намагається запропонувати цей досвід в Україні. Саме продукти, такі продукти, як Ендоспор, Драймікс, який ми зараз бачимо, який на основі як бактерій, так і ендо-, ендомікоризи. Такі продукти, як Бактива, ну, почнемо з Бактолайф Сід, такі продукти, як і Бактива. Стосовно ефективності біологічних препаратів. Як побачити ефект? Від хімічного препарату є шкідник, є хвороба, використовуєш, ти бачиш ефект. Як ви вважаєте, а біологічним препаратом ми можемо побачити ефект? В компанії «Хімагромаркетинг» в продуктах використовуються такі штами мікроорганізмів, які практично мають дуже гарний ефект на накопичення органічної маси. На наших дослідах ви можете побачити слайд, де <clears throat> два соняшника, який оброблений і не оброблений біологічним препаратом. Ви можете побачити, яка різниця.
Також наша компанія на сьогоднішній день працює над реєстрацією нових продуктів, таких як препарат Bactolife Active Soil. Його завдання – активація ґрунтової мікрофлори, його завдання в розкладанні органічних решток та захист, звичайно, кореневої системи. Хотів би звернути вашу увагу на наступний слайд. Ми з вами бачимо посів пшениці в чашках, чашках Петрі, який практично відрізняється лише одним. В одному варіанті є біологічний препарат, в іншому його немає. Ми бачимо, що інфіковані рослини, вегетативна маса однакова, практично однакова. Але чи може сформувати така рослина із хворою кореневою системою нормальний урожай? Звичайно, ні. І ми в такому варіанті бачимо, коли ми молотимо наш урожай, ми бачимо проблему. А саме це щупле зерно, погані якісні показники, і нам на елеваторі починають розповідати, що наша пшениця, на жаль, або фураж, або не класна. <clears throat> Також на ринку ми представляємо продукти від італійської компанії AgriFutur, а саме це азотфіксуючі мікроорганізми. Азотфіксуючі мікроорганізми представлені двома препаратами – це Нітроген Т та Нітроген Квік. Їхня відмінність в тому в препаративній формі. Тобто препаративні форми наших біологічних препаратів, вони різні. Це для того, щоб забезпечити потребу любого аграрія. Також варто зупинитися на факторах, які впливають на ефективність роботи біологічних препаратів. Тут піднімались питання про те, що практично біологічні препарати сумісні з багатьма хімічними речовинами. Я б з цим як погодився, так і не погодився. На жаль, дуже багато різних мікроорганізмів мають чутливість до хімічних речовин. Тому в кожному випадку індивідуально необхідно підходити до використання тих чи інших препаратів. Останнім часом в цьому році, наприклад, великі посіви сої, вони спровокували величезну кількість питань по використанню азотфіксуючих мікроорганізмів. І я хочу сказати, що, на жаль, аграрій, який купує азотфіксуючі мікроорганізми від любого виробника, він отримує негативний досвід, якщо вони не спрацьовують. Потім дуже важко переконати аграрія, що використовуй такі продукти, ти на цьому зекономиш, ти отримуєш кращий урожай. Тому правильне використання продуктів – це неймовірно Важливо на сьогоднішній день.
Це вся презентація. Які питання до пана Олександра в залі? Будь ласка. Дякую, пане Олександре. Запрошуємо всі на виставку «Хімагромаркетинг». тридцять років – це не пальцем, це не просто так. Да, досвід е- і кількість продуктів вражає, пане Олександре. Я вважаю, що ті, хто ще не працює з даною компанією, ну, треба поспілкуватись як мінімум. Да, бажаю, ви ще щось бажаєте сказати?
Всім дякую за те, що прослухали нашу презентацію, і запрошую, якщо в когось виникають питання, до нашого стенду. А питань по любих продуктах має бути дуже і дуже багато. Дякую всім.
Дякую, пане Олександре. «Хімагромаркетинг».